Ой, нарешті я після наукової конференції вдома. А це що таке? Місце злочину? В моїй лабораторії? Що тут відбулося? Кров? Та це ж біблійний текст. Ісуса Навина 6:21. Це завдання від продюсерів? Не можна було просто в конверті вислати? Угу. Так, все на місцях. Шановний асистенте, дякую за допомогу. Ти вільний, досить байдикувати, а ми розпочинаємо зйомку. На щастя, в моїй лабораторії злочину не сталося. І весь цей хаос був влаштований, щоб проілюструвати цей біблійний вірш. Я зробив хімічний аналіз, виявилося, що це звичайна акрилова червона фарба з домішками чорної. А ось цей відбиток підтвердив мої здогадки, що це справа рук моїх продюсерів. Якщо з влаштованим безладом було впоратись неважко, то з змістом цього біблійного тексту буде непросто. Для початку давайте його прочитаємо. І зробили вони закляттям усе, що в місті, від чоловіка й аж до жінки, від юнака й аж до старого, і аж до вола, і штуки дрібної худоби, і осла. Усе знищили вістрям меча. Звучить жахливо. Як можна вірити в Бога, який наказав євреям при завоюванні Ханаану вчинити справжній геноцид і вирізати всіх від старого до малого? Але не спішімо з передчасними висновками. Асистенте, вимкни, будь ласка, спецефект. Дякую. Так, така проблема є в Біблії, для вирішення якої навіть з'явився спеціальний напрямок богослов'я теодицея, що означає виправдання Бога. Тож чи є щось, що може виправдати такі його дії?
Слово надається захисту.
<clears throat> Вельмишановний суд, обвинувачення, панове присяжні, всі присутні. З приводу обвинувачення мого підзахисного в цій кривавій справі відразу хочу поставити запитання. Хіба в цьому біблійному тексті сказано, що саме Бог вістрям меча знищив всіх мешканців Єрихону? Ні і ще раз ні. Адже якщо ми подивимось на контекст цієї історії в 6 розділі книги Ісуса Навина, то ми побачимо, що місто Єрихон, яке можна назвати воротами в обітовану землю, знищив ніхто інший, як Ісус Навин.
Місто Єрихон розкопали у 1909 році. Виявилось, що місто займало площу 235 тисяч квадратних метрів і було оточено подвійною оборонною стіною заввишки 7-10 метрів. Зовнішня ширина 3 метри, внутрішня – 1,5. Саме місто-фортеця було завойовано близько 13 століття до нашої ери, тобто в той час, коли, згідно Біблії, Ізраїль завойовував Ханаан. Дослідників здивувало те, що стіни були зруйновані не всередину, як зазвичай відбувалося при облозі, а назовні, причому слідів довготривалої облоги та військового руйнування міста не знайшли.
І оскільки мій підзахисний жодного відношення до цієї екзекуції не має, прошу всі обвинувачення на його адресу зняти. Дякую. Адвокат закінчив? Угу. Отже, за цією версією, Ісус Навин, керуючись певними мотивами, скоріше всього залякування інших міст, які він ще повинен здобути, сам вчинив цю різанину. Деякі дослідники вважають, що всі криваві діяння Ізраїля при захопленні Ханаану – це їхня ініціатива, а не Божа. Ось такий простий захист Бога. Це не він, це вони. Насправді примітивний, тому що спростовується серйозними контраргументами. По-перше, читаючи це та інші місця, цілком очевидно, що вожді Ізраїля діяли як Божі представники із його одобрення. По-друге, коли дійсно ставалося самоуправство, Бог дуже жорстко реагував, а тут ніякої реакції, все зробили правильно. І по-третє, головне, як не крути, а Бог таки мав пряме відношення до цих подій. Адже ще біля Синаю він сам пообіцяв. Я буду ворогувати проти ворогів твоїх і буду гнобити твоїх гнобителів. Я знищу їх. І далі Бог це робив або якимось чудом, або руками Ізраїля, або в поєднанні, як в випадку з Єрихоном. Отже, це пояснення створює більше проблем, ніж їх вирішує. То може підійти з іншого боку? Високоповажний суде, панове присяжні, прошу звернути увагу, що в мого підзахисного була безальтернативна причина знищення мешканців Ханаану. Адже коли Бог обіцяв Аврааму, що його нащадки отримають ханаанську землю тільки в четвертому поколінні, він назвав причину.
Бо досі ще не повний гріх амореянина. Тобто ми бачимо, що була певна межа гріха, переступивши який мешканці Ханаану неминуче мали понести заслужене покарання. І на підтвердження цього факту прошу долучити до матеріалів справи ці документальні, історичні та археологічні підтвердження того, що на час перебування Ізраїля в Єгипті Ханаан наповнився релігією відверто сатанинського характеру, яка характеризується такими рисами: культи Ваала, Астарти, Молоха, інших богів, які включали в себе чорну магію, храмову проституцію, масові оргії, содомію, людські жертвоприношення, особливо вбивство дітей, в тому числі власних первістків. Хіба це не більш ніж вагомі причини для отримання такого жорсткого покарання? Тому моєму підзахисному не залишалось нічого іншого, як хірургічною мовою відрізати цю невиліковну частину людства. Дякую. Здається, цілком прийнятне пояснення. Але невже все настільки було погано? Невже в Ханаані не знайшлося нікого, хто б заслуговував на помилування? Копнімо глибше. Подивимося в словнику, що означають слова Бога «я їх знищу», але швидко і ефектно. Єврейською цей вираз звучить «вегіхехадтів», походить від дієслова «кахат», що означає стирати, знищувати сліди, приховувати. Тобто слова Бога можна зрозуміти в двох значеннях. Або як фізичне знищення самого населення, або як знищення слідів їх кривавих культів, їх національного язичництва. Яке ж з них вірне? А відповідь дає той факт, що в П'ятикнижжі постійно повторюється про вигнання ханаанського народу. Наприклад, в цьому тексті. Книга Левит. Не занечищуйтеся тим усім, бо всім тим занечищені ті люди, яких я виганяю перед вами. Виганяю. Це буквальний переклад єврейського слова «гараж». Але ось що цікаво, що це ж слово використовується при описі вигнання Адаму з Едемського саду і Каїна від лиця Божого. І тут дуже глибока символіка. Адже ханаанські народи, які Бог виганяє за їхні гріхи, живуть саме на тій території, на якій до потопу знаходився Едемський сад. І при цьому вигнання було вже останнім кроком. Адже любий мешканець Ханаану, згідно Божого закону, міг вступити в заповіт з Ізраїлем, з їхнім Богом і стати частиною Божого народу. Тобто, того, хто відмовився від духовної чи культурної асиміляції, чекало вигнання, а не знищення. Підсумуємо.
Коли в Біблії йде мова про винищення народів, які мешкали в обіцяному краї, мається на увазі саме знищення їхніх царств як осередків демонських культів з людськими жертвоприношеннями. І це підтверджується самим описом завоювання Ханаану в Біблії. Книга Ісуса Навина, яка вся цьому присвячена, наголошує, що коліна Ізраїлеві при захопленні наданих їм територій саме виганяло її мешканців, а не вирізало. А всі, хто хотіли жити по Божим законам, могли залишитись жити в святій землі. Наприклад, мешканка Єрихону Рагав з її домом, чи ціле місто Гівон. Більше того, вже історія та археологія свідчать, що Ізраїль так успішно і блискавично завоював Ханаан не тільки тому, що на їхньому боці був Бог, а ще й тому, що їх підтримувало саме населення Ханаану. Дуже цікаві документи, що це підтверджують, виявлені в давньоєгипетському царському архіві Тель-Амарни. Оскільки Ханаан був васальною територією фараона, тому хананейські царі навперебій звертались до фараона з листами, в яких просили захистити їх від завойовників, що називаються хабірі. В їх імені легко розпізнати етнонім євреї. Проте фараон ніякої допомоги їм не надав, що цілком зрозуміло в світлі подій, які описані в книзі «Вихід». Особливо цікава одна деталь, що згадується в листуванні. До Хабірі, виявляється, приєднувалась колосальна кількість самих хананеїв, особливо бідних і пригноблених, які відкривали міські ворота перед Хабірі, підіймаючись проти своїх правителів. Та відає цар все. Це правитель міста Урушалаїм, легко впізнати Єрусалим, на ім'я Абдхіба пише фараонові. Землі гинуть, проти мене повстають. Області Гезера, Саму, гір Лахті дали Хабірі їжу і все необхідне. Це зроблено Мілкілом і синами Лабаї, які віддають Хабірі землі царя. Ворогує зі мною область Сеїра до Гранат. Кармел втрачений. Хабіру забирають царські міста і не залишається у фараона жодного намісника. Виявляється, що Ізраїль не просто отримав обіцяну землю, але ще й звільнив з поневолення народи на цій землі, з-під влади фараона і його царів-намісників, які і впроваджували ці нелюдські культи та рабство. До речі, цих царів, як верховних жерців, Ісус Навин і стратив. А відношення до всього іншого населення було у двох виглядах. Так, повторення закону.
Господь вижене всі ті народи перед вами, перша група людей, і ви посядете народи більші і міцніші до вас, друга група, тобто які приєднаються. Ось чому, коли ми читаємо в кінці книги Ісуса Навина опис проголошення благословень і проклять, в число народу Божого входять як природні жителі, так і приходьки. При цьому природні жителі – це вже Ізраїль, а приходьки – інші народи. І ось чому в історії Ізраїля стільки видатних особистостей героїв віри неєврейського походження. Наприклад, Орна Євусею, якого Давид купив місце під храм, або Урія Хіттеянин з особистої гвардії Давида, чоловік тої самої Вірсавії. Таким чином, ми можемо впевнено говорити про масове навернення мешканців обіцяної землі до Господа і їх приєднання до Ізраїля. А заборона ріднитися з мешканцями Ханаану, яку Господь дав через Мойсея, стосується тих з них, хто залишився переконаним язичником. І тут потрібно зазначити, що через певні духовно-політичні причини Ізраїль не зміг повністю витіснити тих хананеян, які залишились вірними своїм культам. І саме від них Ізраїль перейняв ці культи, і це настільки поширилось, що врешті-решт Господь був вимушений сам Ізраїль вигнати з обіцяної землі в вавилонський полон. Але це вже інша історія. Ось і все. Чому нема пошти? Щось не так з моєю відповіддю? Стоп! От я ж рівняння без другого невідомо. Ми таки не вияснили, що означає вираз «знищили вістрям меча» в цьому біблійному тексті. 13 секундочок. Нуль же є? Ще нема. Секунду зекономив. Нагадаємо текст. І зробили вони з закляттям все, що в місті. Усе знищили вістрям меча. Зверніть увагу, що вираз «усе знищили» набраний курсивом. Це означає, що це додаток перекладача, ніби для зв'язності тексту, хоча насправді це його якраз спотворило. Буквально це звучить «усе закляли вістрям меча». В оригіналі нема фрази «знищили». Єврейське херем – закляття має первісне значення як відділяти, забороняти, відкидати, виключати. І це повністю узгоджується всім, що ми дослідили про долю хананеян, які не зреклися своїх богів. Єрихон вчинив завзятий опір ізраїльтянам і не відмовився від своїх богів, не дивлячись на всі чудеса, які Господь явив, і вони про це знали. Тому вони, як ціле місто, підлягали закляттю, тобто вигнанню під загрозою вістря меча, але не знищенню. Проте кілька разів в книзі Ісуса Навина таки зустрічається вираз «знищив вістрям меча». Принаймні так звучить в перекладі. Наприклад, в випадку завоювання міста Гай. І без ширшого контексту цієї теми можна подумати, що Ісус Навин дійсно завоював місто і всіх там перерізав.
Насправді тут проблема в перекладі, тому що оригінальне слово «вайяке», яке перекладено як «знищив», має первісне значення як «вдарив», «розбив», і в поєднанні з виразом «вістря меча» означає просто «завоював», «переміг». А що відбувалось з завойованими, ми вже вивчили. В підсумку, ідея про тотальне, поголовне винищення, геноцид ханаанських народів, яке нібито Бог наказав зробити ізраїльському народу, є міфом, при тому шкідливим, а також неправильним розумінням Біблії і деяким спотворенням тексту. Адже все якраз було навпаки. Бог через ізраїльський народ якраз спас величезну кількість хананеян і особливо дітей від фізичного і духовного знищення. Хух, тепер уже все. Пошта. О, та це ж фігура, яку я не міг знайти, щоб закінчити шахматну партію. Шах і мат. Отак. А ви знали, що вираз шах і мат перського походження і буквально означає смерть правителя?